Наш завод було збудовано в 2002 році. Збудовано він шляхом реконструкції вже існуючого заводу. Люди, які створювали цей завод, на той час вже мали в своєму портфелі продаж такі напої, як перша елітна горілка України «Гетьман», «Держава», «Київ». В портфелі був і первак, який тоді продавався дуже масово, тобто в місяць продавалося 8 мільйонів пляшок первака. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що завод уже так 20 років, тобто багато. Але коли ми прийшли створювати цей завод, то ми прийшли вже з певними знаннями. Скажімо, я вже працювала в галузі із 77-го року. Ми вже бачили багато заводів як України, так і інших держав. І все, що ми побачили до того часу <clears throat> нового в тій технології, ми пробували запровадити на цьому заводі. Багато що із цього нам удалося.
Pisnya більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.